Чому українці виїжджають із Німеччини і куди вони їдуть? Мене звати Руслана Бровчук, і в цьому відео я розповім про найбільші проблеми на сьогоднішній день українців, які приїхали в Німеччину. Якщо ви зараз знаходитесь в Німеччині, пишіть свою думку в коментарях. Ви помітили, що українці виїжджають в інші країни? Як взагалі Німеччина вас зустріла? І найголовніше, пишіть з власного досвіду про всі проблеми, з якими ви зустрілись у Німеччині. Першою причиною це, звісно, є мова. Мова є дуже важливою, і на відміну від тієї ж польської, зрозуміти її відразу неможливо. Через це дуже важко оформлювати всі документи. Більшість людей вивчала в школі англійську мову, чи в школі, чи в інститутах. Але в даній країні не всі хочуть спілкуватися англійською, так як державна мова тут німецька. І документи всі на німецькій мові. Лише деякі документи перекладаються на українську мову. Через мову багато хто не може тут залишитись. Друга – це бюрократія. Насправді Німеччина дуже бюрократична країна. Щоб щось оформити, потрібно довго чекати, записуватися на різні прийоми. Наприклад, люди місяцями не можуть оформити дитячих грошей або особистих документів. По факту, самою системою не задоволені самі німці, і особливо в державних службах, оскільки там все дуже повільно відбувається. Відповідно, бюрократія негативно впливає на життя громадян. Третя причина – це проживання. Тому, хто знайшов житло протягом двох-трьох місяців, дуже пощастило, адже знайти житло вимушеним переселенцям насправді дуже важко, тому що вже сьогодні багато німців не хочуть брати українців, оскільки тут розповсюджена довгострокова оренда. Наприклад, підписуючи договір про оренду, власник може поцікавитись, скільки ви тут будете жити. Відповідно, якщо спочатку ви обіцяєте довгострокову оренду житла, а пізніше через два-три місяці повертаєтеся назад в Україну, то орендодавець буде дуже злий, оскільки тут такі стандарти. І вже на другий раз він добре подумає, чи надавати знову оренду українцям. Четверта причина – це медицина. Треба розумітися, як це функціонує та як тут записатися до лікаря. Куди звернутися, якщо, наприклад, щось дуже сильно болить? Це може бути швидка допомога, на яку треба чекати дві-п'ять годин. У випадку, якщо у вас гостра біль, ви можете одразу записатися і прийти на прийом до дитячого лікаря. Проте, якщо це якась хронічна хвороба, яка потребує довгого лікування, то спочатку роблять направлення до одного лікаря, а потім ще очікуєте три місяці, ну, під час яких можуть виникати ж ті самі болі, і тільки після того назначають термін прийому. В Німеччині немає такої можливості запису, як в Україні. З сьогодні на завтра дуже важко знайти такого лікаря, який би вас без терміну зміг би оглянути.
П'ята причина – це працівники державних служб. Вони насправді дуже повільні. Деякі є нормальні, але є деякі і неприємні. Особливо це стосується нинішньої ситуації. Багато перекладачів у державних службах для українців є росіяни. Вони неправильно можуть перекладати або подавати зовсім іншу інформацію на свій манер, якщо взагалі це е, недопустимо. Але за словами людей, які стикалися з такою ситуацією, від німців немає підтримки в цьому плані. Шоста причина – це не вистачає коштів соціальної допомоги на життя. У Німеччині таке дороге життя, що тих коштів, які виділяються сьогодні, не вистачає. Деякі люди не звикли жити на таку малу суму, а заробляти немає змоги. Через це люди нервуються, бо може не вистачати на певні потреби, до яких звикли. Сьома причина – це складна банківська система і освітня система. З банківською системою швидше всього проблеми виникають через незнання мови. Також ми звикли до своїх послуг, які є в Приватбанку, в Монобанку, що багато яких речей можна оплачувати онлайн. Проте і в Німеччині так само можна все це зробити. Звичайно, є своя різниця, яку можна зрозуміти, знаючи мову. Наприклад, за рахунок кожного місяця потрібно платити від восьми до дванадцяти євро, в залежності від банку. Щодо освітньої системи, то найбільше жаліються, що обов'язково діти мають ходити в школу без пропусків. З іншої сторони, це насправді не є таким мінусом, а більше плюсом. В Україні ми звикли, що можна довідку дати і дитина може не піти в школу. Мінусом є те, що навчання проходить німецькою мовою і діти не встигають швидко все вивчати. Ну і восьма причина – це робота. От про цю причину я хочу, щоб ви написали в коментарях. Ті, хто спробував знайти та влаштувався на роботу. Розкажіть про те, наскільки це важко, чи, можливо, жодних проблем у вас із роботою не було. Чекаю на ваших коментарів, а наразі у мене все.